Ділюсь з вами рецептом нереально смачного пирога для схуднення. Він йде без борошна, яєць та круп. І так готуємо. Невеликими шматками нарізаю капусту білокачанну. До неї на крупній терці натираю цибулю, трішки підсолюю та жмакаю, щоб вона пустила сік. Далі беру сочевицю червону, я її на ніч замочила. Промиваю та повністю зливаю воду. До неї додаю томати. У мене консервовані без цукру. Солю, перчу, додаю трішки сухої гірчиці порошку, звичайної води та блендерую усе до однорідної маси. Ось така має вийти консистенція, не сильно густа та не рідка. Виливаю це все до капусти та добре перемішую. Далі деко застеляю пергаментним папером і безпосередньо на ньому формую пиріг. Товщиною десь 1 см, спочатку вилкою, а далі підрівнюю руками. І відправляю запікатися у розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. І готово. Перед нарізанням пиріг необхідно остудити, щоб він добре відійшов від пергаментного паперу. Нарізаю його невеликими шматочками і смакую. Найбільше мені подобається його їсти з нежирним йогуртом без добавок. Свої пропорції я залишу в описі під відео, а ви підбирайте по своїй нормі БЖВ.